Ми з вами продовжуємо наш урок «Я пізнаю світ» у відеоформаті. Тому відкриваємо сторінку двадцять, там, де ми зупинилися. Ще раз сторінка двадцять. Отже, діти, у нас з вами є тлумачний словничок, в якому ми з вами зараз дізнаємося значення нового слова. Отже, знайшли п'яте завдання «Тлумачний словничок», знайшли перше слово, поклали пальчик і читаємо разом зі мною цілими словами. Потреба, необхідність у чому-небудь. Тобто потреба – це коли ми потребуємо те, що нам щось необхідне. Не завжди нам, а й рослинам, тваринам і так далі. Тобто потреба – необхідність у чомусь. Отже, і зараз знайшли шосте завдання. Ми з вами зараз прочитаємо довідку від бортового комп'ютера-адаптера. Отже, і ми з вами виділимо, які бувають групи тварин, а також ми з вами виділимо ознаки тварин. Отже, діти сіли рівненько, поклали чарівний пальчик на перше слово «усі» і читаємо разом з диктором.
Усі тварини активно пересуваються й уживають рослинну і тваринну їжу. Виокремлюють дві групи тварин – дикі та свійські, домашні. Дикі тварини живуть у морях, річках, лісах, полях, пустелях тощо. Вони самі добувають їжу, знаходять або будують житло, піклуються про потомство. Домашні тварини – це ті, яких людина приручила для своїх потреб. Вони живуть в умовах господарства або в оселі. Свійські тварини приносять людині користь, дають продукти харчування, молоко, яйця тощо, вовну та шкіру для виготовлення одягу і взуття, допомагають у господарстві, охороняють оселю, перевозять вантажі, викликають радість від спілкування з ними. Людина, своєю чергою, піклується про свійських тварин, годує та захищає їх, будує для них житло, дбає про їхнє здоров'я.
Отже, діти, давайте беремо з вами маркери і разом зі мною беремо, давайте, ну хай буде рожевий, і виділимо характерні ознаки тварин, тобто чим тварини відрізняються, наприклад, від рослин або грибів.
Так, вони активно пересуваються, да? В, на відміну від рослин і грибів, бо вони ведуть прикріплений спосіб життя. Виділяємо, усі тварини активно пересуваються. А крім цього, вони вживають рослинну і тваринну їжу. Тобто, діти, ось це у нас головна особливість, чим відрізняються тварини від інших живих організмів. Так, виділили, запам'ятали. Далі, діти, беремо жовтий маркер і виділяємо, які існують групи тварин. Так, існують, виділяємо дикі та свійські, або ще називають їх домашні. Дикі та домашні. Так, діти, давайте з вами виділимо зеленим маркером, де живуть дикі тварини. Так, отже, виділяємо, що дикі тварини, да, живуть у морях, річках, лісах, полях, пустелях тощо. Добре, діти, тепер знову беремо рожевий і виділимо, виділимо разом зі мною, яких тварин ми називаємо домашніми. Так, домашні – це ті, яких людина приручила для своїх потреб. І, відповідно, вони живуть, да, або в оселі разом з людьми, або в господарстві. Так, отже, діти, підсумовуємо нашу роботу з текстом. Ще раз, чим тварини відрізняються від інших живих організмів? Перше, вони активно пересуваються, і друге, уживають рослинну і тваринну їжу. Добре, які бувають групи тварин? Дикі та свійські, або ще їх називають домашні. Добре, діти, де живуть дикі тварини? У морях, річках, лісах, полях і так далі. Добре, а домашні тварини де живуть? В господарствах, да, або в оселі. Діти, і яких тварин ми називаємо домашніми? Тих, яких людина приручила для власних потреб, да, для власної необхідності. Так, і давайте подивимося, у нас з вами внизу на малюнку є собака. Діти, як ви думаєте, собака до якої групи належить? Домашні чи дикі? Переважно домашні, да, бувають. Так, а вовк належить? Правильно, до диких тварин. Молодці. Отже, ще раз, да, діти, запам'ятали це. А тепер виконуємо завдання від питальника.
Укажи ознаки, за якими тварин відрізняють від інших організмів. А. Колір. Б. Здатність активно пересуватися. В. Уживання рослинної і тваринної їжі. Г. Здатність виробляти кисень. Діти, я думаю, що ви вже всі правильно відповіли, що тварини відрізняються від інших живих організмів чим? Здатністю активно пересуватися і уживанням рослинної і тваринної їжі. Абсолютно правильно. Наступне завдання нам треба буде з вами запам'ятати. Беремо рожевий маркер, приготували поруч, а зараз читаємо разом зі мною цілими словами. Тварини активно пересуваються й уживають рослинну і тваринну їжу. Тобто, діти, це перше речення в нашому тексті, яке ми з вами виділили і вивчили на пам'ять. Да? Ще раз читаємо. Тварини активно пересуваються й уживають рослинну і тваринну їжу. А тепер, діти, читаємо разом зі мною третій раз і намагаємося запам'ятати. Тварини активно пересуваються й уживають рослинну і тваринну їжу. Виділили рожевим маркером. Діти, якщо ви не встигаєте за мною, то ставте відео на паузу. Отже, діти, читаємо останній контрольний раз. Тварини активно пересуваються й уживають рослинну і тваринну їжу. Отже, діти, перевірмо, як ви запам'ятали. Раз, я перша, ви за мною. Тварини активно пересуваються й уживають рослинну й тваринну їжу. А тепер, діти, прошу вас відтворити це речення з пам'яті самостійно. Дякую, діти. І ми з вами виконуємо десяте завдання. У нас з вами, як завжди, є слова, і нам потрібно їх об'єднати у дві групи і записати слова колонками. Отже, читаємо разом зі мною. Вовк, собака, олень, кіт. Отже, діти, як ви думаєте, які слова можна об'єднати в першу групу? Ще раз, вовк, собака, олень, кіт. Так, я думаю, всі здогадалися, що об'єднати ми з вами можемо вовк і олень. А чому, діти? Так, тому що це дикі тварини, розумнички, тому пишемо. В першому рядочку пишемо перше слово рукописними літерами. Пишемо вовк. Во.
Вк. Так, дописуємо вовк. Ставимо кому. Діти, диктуємо самі собі. І наступне слово олень. З нового рядочка пишемо. О, Ле, Н. І ставимо крапочку. Вовк, олень. Добре, а до другої групи тоді яких, які, яких тварин можна віднести? Правильно, собака і кіт. А чому, діти? Так, бо тому що це свійські або домашні тварини, так, ті, які живуть з людиною. Тому пишемо на першому рядочку слово собака. Со, ба, ка. Собака. Тягнемо, діти, всі наші склади. Ставимо кому. І наступне слово кіт. Кіт. І ставимо крапочку. Собака, кіт. Так, діти, і переходимо до наступного завдання. Це в нас завдання, завдання буде дуже веселим. Нам потрібно з'єднати стрілочками зображення свійських тварин з тими речами і продуктами, які отримує людина. Діти, і звертаю вашу увагу, що зараз, коли ми будемо з'єднувати, і взагалі, коли ми щось з'єднуємо, користуйтесь, будь ласка, кольоровими олівцями. Вам буде зрозуміло, куди ви привели, і мені буде зрозуміло, коли я перевіряю. Тому, діти, всі обов'язково користуються кольоровими олівцями. Отже, взяли будь-якого кольору. Отже, перша у нас тварина корова. З чим ми поєднаємо? Правильно, з молоком поєднали. Беремо інший олівчик. Далі у нас курка. З чим ми поєднаємо курку? Правильно, з яйцями. Наступна у нас вівця. Так. Вівцю ми поєднаємо з нитками. Так. Отже, діти, подивіться, все, да, тваринки у нас завершились, але речі у нас з вами також залишилися. Отже, як ви гадаєте, беремо інший колір. До светра хто у нас належить? Звідки ми отримаємо? Правильно, від овечки, да, від нашої вівці, тому поєднали.
Далі сир від корови. Діти, щоразу беремо новий олівчик. Так, і подушка. Так, від пір'я курки. Тому поєднали. Так, діти, і останнє завдання у нас з вами зоряні перегони. Тому зараз, діти, ви ставите це відео на паузу, потім ми з вами перевіряємо. Діти, ставите на паузу, засікайте чотири хвилини і працюєте. Отже, діти, перевіряємо. До свійських тварин належить корова. Людина належить до Р тварин. До живої природи належать І рослини. Познач перелік, у якому наведено повний перелік ознак організму. Р. Дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, ростуть, розвиваються і дають потомство. П'яте. Познач рядок, у якому позначено повний перелік представників живої природи. О. Рослини, тварини, гриби, віруси, бактерії. Шосте. Океан найбільший від північного льодовитого, але менший за Індійський. Д. Південний. До диких тварин належить А. Дельфін. Таким чином, діти, ми утворили з вами слово, яке? Природа. Так, тому записуємо разом зі мною. При, тягнемо при, ро, при, ро, да. Природа. І ставимо крапочку в кінці речення. Природа. Так, поставили відео на паузу, якщо комусь треба, а ми з вами рухаємося далі. І завдання з картою, діти, нам потрібно було підписати країни, які є сусідами України і Словаччини. Щоб виконати це завдання, вам потрібно було спочатку пригадати, де знаходиться сама країна Словаччина, бо як виглядає Україна, ми всі з вами знаємо. Пригадаємо, що Словаччина у нас знаходиться на заході, ось фіолетовим. І сусіди, сусідні країни і для Словаччини, і для України, діти, перевіряємо, буде Польща та Угорщина.
Перевірили свою роботу. Отже, діти, підсумуємо вивчене. Так чим же ж тварини відрізняються від інших живих організмів? Вони активно пересуваються і вживають рослинну і тваринну їжу. Які групи рослин ви запам'ят... е, групи тварин ви запам'ятали? Дикі та свійські. Отже, діти, я вам вдячна за ваш, за наш урок, за вашу роботу. На цьому він завершується. До побачення!